Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Чому Біблія є настільки важлива для кожної людини на світі? Тому що Біблія – це, це Слово Боже. Ісус Христос – це є Слово Боже. Почитаю Євангелія від Івана, восьму главу, тридцять перший і тридцять другий вірш. Ісус говорить: «Як у слові моїм позостанетесь, позостанетесь, то ви справді мої, мої учні, і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільною». Амінь. А що таке істина? Істина є Ісус Христос, то що сказано, Ісус Христос так говорить, що я дорога, правда і життя. Я є, я є дорога, я є істина, я є життя. Тобто істиною є Ісус Христос. І тут Ісус Христос говорить: пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Іншими словами, Ісус говорить: пізнайте мене, і я зроблю вас вільними. Зроблю вільним від гріха, від різних залежностей, від, від, від цього світу і, і все, що пропонує цей світ. Отже, якщо ми хочемо бути вільними, нам потрібно пізнати Ісуса Христа. А пізнати Ісуса Христа ми можемо яким чином? Через Слово, того що Ісус Христос є Слово. Пізнайте Слово, підіть за Словом, бо того, того, що тут так і написано, як у Слові моїм позостанетесь, то ви істинно мої учні. Якщо ми перебуваємо у Біблії постійно кожен день, вживаємо Слово духовне, духовний хліб, ми перебуваємо у Слові, ми наповнюємося Словом, і це Слово нас робить вільним, того що Слово є Ісус Христос. Читайте Біблію кожен день, наповняйтеся Словом і будьте вільні від різних залежностей, гріхів, і пізнайте Господа, пустіть Його у своє серце і будьте благословенні.